Є, є графік прийому тут у мене, і є, і є виїзні дні.
Пішли, так що все. І що ти йому скажеш? І я приїхав на базар, і він на базар приїхав.
І є наради по Р Д А, по військкомату і так далі. Так що, на- е, Михайло Іванович,
Та воно ще й пенсійний теж є.
Ніна Сергіївна, ви, ви по, на своїй посаді дуже зайнята людина.
А ще пенсійний є.
Моя пропозиція. Значить, зробити телефон гаряча лінія.
є.
Є?
Так.
Обвісьте по всіх, щоб люди знали, і нехай не до вас дзвонять, а зразу на гарячу лінію.
Є. Є гарячої лінії із земельного відділу окремо є.
І тоді, да, так щоб люди, а знаєте це люди?
Ну, ну, все є.
На, на сайті є.
Об'являємо,
Так повивішуйте,
Е, у
виставляємо в
повивішуйте на
Фейсбук
інтернет.
тих селах, ну скільки завчора, завчора на гарячу лінію поступило дзвінків.
сторінці, на сайті, на офіційних сторінках.
Один.
Один, півгодини
От,
А, два.
я витратила
два.
Два.
часу, щоб
Так
Два дзвінки.
пояснити
Один
це тільки
ситуацію.
блокне.
ви, ви сидите там.
Ні, ні,
Ну чого, просто
Ні, по, по...
Іри, Ірина Савченко, вона спец- людина, яка сидить на цьому телефоні,
я підійшла в той день, була чергова.
Да, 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 да.
вона приймає, а,
А тоді підгукує.
Да.
а тоді далі переспрямовує, кому конкретно цей дзвінок, по, по
Закінчувати вже сесію.
Так ви,
Кого б там
якому цьому.
так ви, так ви ж оголосіть.
по черзі, чия черга.
У Хоминця знаєте номер телефону?
Да, це все.
З Локні вчора дзвонили
А?
З Локні, з Локні вчора був дзвінок, Михайло Іванович.
зранку.
А, так тоді два, виходить, а хто на другий відповідав?
Два дзвінка, так.
По якому питанню?
І?
І чемно,
Два було дзвінка.
З Локні по питанню надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
А я відповідала за оцей конфлікт грека. Ну, що водитель нахамив і не заїхав на
оце другий дзвінок.
Ну, да, нехай, нехай не до тебе дзвонить.
Оце вчора.
Ну, за місяць чотирьох, за місяць чотирьом нахамив.
Ну, до мене дзвонять, до мене дзвонять все одно
Восім разів приїхав,
Ну да.
і нічого, я все одно відповідаю, якщо
чотири рази нахамив.
Так, скільки там ще питань?
зайнята, перезванюю.
Та як одинадцять? Ми вже ось п'ять розглянули.
Ні, ми довго.
Ми довго одне.
Давайте быстро пакет, пакетом.
Пакет, пакет. Та ні, пакетом
Давайте фінансову
Внесення змін до програми
не можна.
підтримку.
Це гроші, Іван
Ні, так а
будівництва.
Миколаївич, який пакет?
греку ж не проголосували.
А, за грек.
Підтримка фінансова.
Які будуть пропозиції депутатів?
Підтримати, хай їде.
Підтримати, хай їздить.
Правильно, я там.
Місяць подивитесь, так?
Якого грека через греку, да?
Хто за?
А хто буде дивитися?
Хто проти?
Нехай же Гнатенко й дивиться.
Старостату.
Да, да, да.
Так знову ж поїду в город, скажуть, опять на базар.
Староста, ні, почекайте.
Знову ж каже, на базар.
Ви повинні зібрати від населення за цей місяць, не поїду в город і не буду там на, те-
Так а як, як я виясню, заїжджає він чи не заїжджає?
на автовокзал.
В общем, Наташа, не мороч голову, їдь у, у Лохвицю і все, і на селі туди не їдь.
Ну люди ж їдуть в автобусі.
І все, і всі питання вирішені. Що ти там проблеми?
Молодець, Іван Миколаївич. Супер. Хто б ще поміг, як не родичі, правда? Але, значить,
А то їде, чого ви туди їздите, ті робите?
Так ви перенесіть воєнкомат і перенесіть ж того.
дивіться ж.
У Лохвиці, во-первых, більше
Пенсійний у Лохвиці, тоді буде.
Ну, не кажіть, що каже, що день у день то воє- воєнкомат.
магазинів, набагато більше, ніж у Ромнах, людей набагато менше.
Ну, як є розпорядження, їздите, як
Ціни дешевші. Чого ви туди
Ну так
нема розпорядження.
їдете в ті Ромни?
двічі їздила, за місяць двічі їздила, по воєнкомат і по пенсійний, і все.
Дорога краща. А ви в ті Ромни претензії.
І я завжди попадаю от гадство, я ж завжди в той день попадаю в Ромни теж.
Ну так, а що ж
Ну, що ти будеш робити? Ладно.
Переходимо до наступного питання. Одноголосно рішення прийнято. Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту об'єктів комунальної власності на території громади на двадцять п'ятий рік. Тетяна Личак.
У нас були виділені кошти раніше на розробку стратегії розвитку громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ми знайшли благодійну організацію, нам запропонували зробити це безкоштовно, але є ще потреба для того, щоб зекономити гроші, пропонуємо перерозподілити ці кошти, вони вже виділені в бюджеті, на розробку програми соціально-економічного розвитку на двадцять шостий двадцять сьомий роки. О, так як е, стратегію нам зробить безкоштовно благодійна організація. Це вже ці гроші є, вони виділені, і в цій програмі це
А, а, а ви що, не способні зробити стратегію?
ну, там дослідження дуже складні, там
Там, там висновки, там
Які дослідження?
доступ, доступ до інформації у нас її немає.
Та ні, ну ви ж ви, ви, ви вже не смішіть. Ну, ну, для чого ми тоді в сільській раді, як нам стратегію робитиме хтось? Ну, ну, ну вже все привикли до того, що... Це те саме, що я прийду і хоч...
Ну це не просто програму написати місцеву.
А, а мені план, що мені робити в Андріївці, буде писати, визву якусь благодійну організацію, напише, що мені робити.
Там вона повинна відповідати державній, обласній стратегіям,
Десь є ті кості.
сертифікати повинні бути у цій організації.
сертифіковано повинно бути. Екологічна оцінка проходить, це великі гроші стоїть. Ну ми своїми силами не зможемо цього зробити.
Економ, да.
Нема в нас доступів до цих усіх реєстрів. Ми можемо написати місцеві програми, скільки завгодно, ми це і робимо.
Ми це робимо безкоштовно.
У нас сорок програм уже місцевих, але тут такі програми, що екологічну оцінку потрібно.
Да, і про це спеціально проводять даже наради і вимагають від нас, щоб все це було. На минулий період було, тепер воно потребує оновлення просто-напросто.
Василь Олексійович, у тебе дочка приїжджала із того. Вона ж оте в неї, оте в неї щось наподобі програмування. Та хай би склала програму вам отут того і польза була б і, і, і той.
Нерезультативний код.
Там же, там же ж хтось відкрив чиюсь фірму і треба, щоб туди були гроші.
Так а що ж?
А треба когось звідки придавити.
Та там куча фірм.
Ну так я ж кажу, звідки придавив, щоб гроші були.
Там куча фірм і куча.
А чиї же синки сидять же ж, чи дочки.
Да, там куча їх таких.
Їм же треба роботу. І гроші.
Тому е, які є пропозиції? Став на голосування.
А як отак прямо їхати, так там ні, то я
Проект рішення як рішення сільської ради.
Скільки їм грошей треба тій
Хто за?
тоді за візком
благодійній?
Це не благодійна, благодійна
хтось хотів
Благодійна
безкоштовна.
корчувати, так нічого не
безкоштовно.
Туди не треба.
зробив.
А куди це треба?
Да.
А
вісімдесят п'ять тисяч.
Скільки?
вісімдесят. Екологічна оцінка ще є експертиза, оця шістдесят п'ять, там опитування, там доступи.
це ж, ек, опять же, ек...
В общем, чого, чого наймаємо?
А, це не насчет пасіки.
Там треба описати нафтовиків. Це закриті реєстри. Як, на які в нас надра, яке в нас що.
Ми бджоли дадуть грижі молоді.
Так.
Всі, всі посіяні соняшник.
Називається СЕО скорочене.
У нас перший, а два
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти?
Це, оце я не знаю, я, мабуть, неправильно проголосував, ну проголосував.
Утримались? Не голосували. Рішення прийнято.
Та це оце, я це щось ні грама не пойму.
Дякую, Іван Миколайович. Про передачу на баланс відділу освіти, молоді та спорту майна комунальної
В общем, оце тут ви десь мене обдурили, тільки не пойму де.
Значить, чого?
власності. Це таблички активного парку з ку ар кодами
Та оце, що гроші кудись той комусь хтось складатиме, що ми з вами не маємо складати.
передаємо. Із, бо вони ну, були в комунальному
Це далеко. А тебе тут
Це знову активний парк.
підприємстві. Активні парки, таблички.
За таке не
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались. Та ми ж розбирали його.
Це вже два часа пройшло, це вже голосуєш, не соображаєш за що.
Ти за.
Це так, це правильно, треба ці питання на кінець виносити, всі проголосують.
Рішення прийняте. Про внесення змін до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Андріяшівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. А, начальник комунального неприбуткового підприємства з благоустрою «Зелений Гай» Сергій Рябко, прошу.
Сергій Вікторович, в мене питання, не треба там перерозподілу.
Надо, ну тільки
Поїдь у комиші, подивись, які там кладовища, і зроби, щоб у нас були не хужі. Оце така задача. Ото як зробиш, тоді скільки треба грошей, скільки я й голосувати.
Хорошо, поїдемо.
Ото поїдь.
Я там був уже колись. Ну, ще.
Ні, ну поїдь, поїдь. Бо ми,
їздить.
Це Миргородський район, так?
як, як прийшли на похорон,
Знаю.
Ні.
А де ті комиші?
батюшка гілки ламає, я ламаю, теж гілки не проходив.
На Охтирку як їхати.
Ну воно не, не красиво йде.
На Охтирку як їхати, тоді через Гадяч.
Треба, щоб воно було випало, воно должно бути.
Через Гадя, через оту дорогу вбиту.
Ні, не треба через Гадяч, я скажу, куди їхати, не треба.
А куди?
Їдете Липова долина, Лебедин, Лебедини в Будилка, і в Будилці там прямо поворот направо до Камишів. Тільки кончиться Будилківська, Лебединська громада, і починається ідеальна траса з розміткою, ото почались землі Камишів.
Поворот, да.
Там Зубко Володимир Іванович, голова господарства, і в його там громада одне господарство і два села, і дві школи.
В общем, Липову минаєм і десь
І, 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 все, і все це, і все
На
повертаємо.
це той,
Капустинці пішли на Лебедин.
А, то треба прописати Марсиба.
нема американського крана на території, викошено все
На, на будилку вправо.
Та ми вже побілили ту американську.
біля кожного стовпа і на полі, і всі стовпи, скільки бачиш, всі побілені. На полі високовольтні, невисоковольтні, все побілено.
Вона запретила.
А контакти у вас є?
Так держава запретила забор.
Чого?
Ну, цього ж Зубка.
Да, держава заборонила побілку
Я їздив, я їздив,
Все, все було.
дерев і екологи
я їздив до Володимира Івановича, я дивився на його ферму
Запретив.
штрафу ще дадуть за те, що качанів коло.
їздив. І коли я приїхав, і коли в його на фермі, на фермі було викошено так, що ніде немає ні деревця, ні бур'янинки, вимете та
Да, вважається, що порушення. Так це фермер чи голова громади?
Голова господарства.
господарство, вісім тисяч землі.
А, так це фермерське господарство.
Ну да, ну господарство.
Да.
А я ж...
Ні, так там сільський голова без рішення Зубка не приймає ніяких.
Да, так от, ти ж їздив тоді?
А, подкаблучний голова.
Смотря, чия там земля виходить.
Ні, там,
Там сільський голова під ковпаком був.
ні, там ви
Якщо толковий Зубко і толкові дає поради, і толково допомагає все, і все вони разом роблять, то це тільки на користь громаді.
От ви поїдьте, подивіться, от подивіться, просто поїдьте, подивіться, і все. І приїдьте, і скажете, скажете, що я вам дурне посовітував.
А як у нас там один він фермер, так? Одне фермерське господарство чи що?
Іван Миколайович, можна питання?
Да.
А ви не цікавились там, е, сам, наприклад, комунальне підприємство на Дев'ять чоловік робить на кладовищі.
Дев'ять чоловік робить.
На кладовищах.
Ні, всього в селі, всього в селі.
Всього. А може там же ж люди якось?
Вдвом все. Там же ж маленька
У нас не було.
А от ви з'їздіть спитайте. що ви
У нас не було комунального підприємства. Люди сходились на суботники, на кладовище і видраювали.
Значить, от ви поїдьте і подивіться, спитайте в людей.
кожне А як? А ми йдемо на кладовище, окультурюємо чужі могилки.
Поїдьте. Я вам ще раз кажу, що чужих нема, тут наші люди.
Ми, Я понімаю.
Чужих нема.
Ну, одна людина погоджує, погоджує, що хай, хай прибирають.
Значить,
А інша людина скаже, що ви туди поїхали.
ще раз кажу, поїдьте, подивіться і зробіть для себе висновки.
Ми поїдемо.
Я для себе зробив, ви зробіть.
Все це йде.
От ви поїдьте і зробіть для себе висновки.
У нас люди не йдуть на кладовище вже, аби зелений гай.
Я считав у себе, коли робив.
Я знаю, що Анатолій Григорович,
Одна людина в селі должна
Це ті, хто мав.
Анатолій Григорович, знаєш, що мене поразило Зубка?
А хто не мав?
Біля клубу цвітів, ну, неміряно, там неміряно, в горшках висить. І висить у клубі аж на отій метрів восім у висоту і не посохші. І всі питають, а хто його поливав? А він каже, у нас дев'ять чоловік комунальне підприємство, це вони за всім ухажують. Оце його відповідь. Ну, коли ми зайшли...
На два села, по п'ять чоловік у кожному селі, так? Ну, дев'ять, там чотири, там п'ять. От. А так на, на тридцять чотири населених пункти
Ну,
Помножте на п'ять.
вісімнадцять
Ні, так ви набирайте тільки, щоб робили
Получається тридцять дві людини, це з адміністрації на тридцять чотири села.
На тридцять чотири села.
Краснопільська громада приїхали, так само робили, тільки в них не зелений гай, а
Сергій Вікторович, ти мені не...
По сімнадцять тисяч було у тому тому що тоді люди йшли.
Ви не про- про- мені про- Голову баки не забивайте. Ви поїдьте, подивіться, зробіть так, як там. Хоч щось зробіть.
Так, а сьогодні зразу Миропільська громада, приїхали, помощники привезли.
А, Миропільська громада зараз так особо Каже, квіти садимо, а зверху на нас Дідом розбивав.
Ні, так вони звідти приїхали, переселенці, привозять, привозять справки, привозять справки, а прийшли, що вони А так ти нікого не нахилиш.
Самі жінки працюють. Самі жінки, пенсіонери.
Я в Ярошівці вже давно не був.
Самі жінки-пенсіонери.
А в нас, а в нас приїхав трактор косить обочини з громади. Проїхав усю Андріївку, такий, такі, така трава, і до, до, до холодника і назад скосив. Так він же їхав з піднятою косілкою. Ти в його що, взагалі не може опустити?
Іван Миколаївич, там все треба красиво скосити.
Вже не буде.
Сьогодні він косе. Він там ідеально.
Він викосив вчора холод, позавчора холодник, а сьогодні Андрій.
І в холодник, бачили, як він пройшов? Він туди, Два рази, і назад два рази. І так само буде сьогодні в Андріївці.
А ми косилку причепили, а вона поламалася.
Красиво. Ми зараз приїдемо і подивимося.
Ну, ми зараз в атомі заказали ту, що збоку можна косити.
Молочнику теж вже викосили.
І за пам'ятником скосе, і
Зараз ніяк нам не виготовили.
Іван Миколаївич, подивитесь, як він сьогодні поробить і скажете, заплатить йому зарплату чи ні, чи не заробив.
за магазином скосе. І до п'яти часов був тоді.
Працівників
Проїхав рівно в
Та що ти?
тридцять чотири чоловіка.
п'ять часов поїхав
Один утік,
Орден Сутулова причепіть
сільської ради.
двадцять чотири чоловіка.
йому до п'яти часов.
Ну це Миколенко Саша, він гарно скосе.
Да, тридцять чотири села.
Ну, ви бачите, я там не поняла.
Що ти?
Є по одній людині, а є взагалі немає.
Каже, три дні не ходив на роботу, а сьогодні до п'яти одробив.
там, там чотири, а там, да, там чотири, там п'ять.
Нема, навіть по одній людині немає.
На два села дев'ять чоловік, на тридцять чотири села скільки
Тридцять.
Давайте голосувати чи ні?
Ра- працівників.
Да.
Голосувати.
Ні, мені ще на три години на конгрес місцевих рад, так що
Я чого і прошу це,
Де це?
у Ромни, бо підключення тільки з райдержадміністрації.
щоб у вас. Ми просто не встигаємо по
А, це дистанційно.
Да.
договорам цивільно-правового характеру, це ж ці сто тисяч, щоб ми могли хоч щось десь в екстреному порядку зробити.
Щоб людей узяти на роботу.
Щоб могло було людей взяти, заплатити їм хоча б по цивільно-правовому характеру.
Хоча б на літній період.
Ставимо на голосування проект
Да.
Потім там, Інна Сергіївна, а, по цьому ж
рішення як рішення сільської ради. Хто за? Проти?
Тетяна Михайловна, за безплатно ніхто нічого не робить.
Утримались? Рішення прийняте.
це можна, Інна
Ні, ну за,
Наступне.
Сергіївна?
не, а люди взагалі за безплатно. Ні.
Там по центру зайнятості вони пропонують.
Як ти кажеш, давайте, давайте.
Та хто? Немає.
О, я.
Да, да, в зубка б не вийшло саджати рози.
Центр зайнятості пропонує е, на, серп,
Я дуже сумніваюся.
Ага, по Ярошівці там по
на липень-серпень.
Біля, біля кожного двора посаджені рози, і кожен укаже і скаже.
подисциплінірованої работника, да, Тетяна Миколаївна?
Рози дає, дає він, а саджає кожен сам.
А, Тетяна Миколаївна он місяць його е, намагалась привчити до роботи. Ночами сама не спала, отам от тиск лічила потім після того, работника.
Кого?
А другим нема кого замінити.
Так і він зараз нічого, він і зараз нічого не робить.
Ну так, а кого брати?
Та ні, треба на таке людей, людей визивати усе.
А там куча дітей вдома. Сидять троє.
Чуєте, Інна Сергіївна, а можна питання ще?
А, да.
Там якраз я добавлю до цього. Пропонується на слідуючі місяці, липень-серпень, можна на громадські роботи взяти чоловік двадцять людей.
Далі.
Спільне фінансування, тобто дає половину центру зайнятості і половину, щоб
Там співфінансування.
Сергій Вікторович, розказує, як робить.
виділила наша громада. Да.
Так взагалі не.
Це з свого досвіду. Надо кладовище якесь навести порядок. Об'являєте, всі люди, виходите туди во главі зо мною, себе з собою інструмент буде, і руководиш ними. І наводите і так по очереді кожне село. І даю двісті процентів, що люди вийдуть.
Не вийде.
Три, три, три чоловіки
Вийдуть.
Я вона
прийшли.
Вийдуть.
статистиці загадувала, не
Три чоловіки прийшло.
Вийдуть двісті процентів.
вийшло чотири чоловіки.
І то тільки кому треба було.
Вийдуть.
Виходять ті, що кожен рік і виходили, ті
Не вийде.
Це проходить.
виходять.
Не проходить номер.
Водителі
Це проходить.
Уже, бачите,
Значить, на оті гроші купи випивки і закуски.
З восьми до п'яти на роботі.
Каже, після того буде стіл накритий.
да, не можна на ті гроші купляти, Іван Миколайович.
І вийдуть.
Було, ми кашу варили
Не можна.
І ті, хто вийшли три чоловіка, і ті,
два рази.
Я варила, ми в
То треба було
Он чуєте, вже ж, що Анатолій Григорович підтверджує, що Олег Миколайович,
кладовищі прибирали, прибиралися
Я колись,
номер не проходить.
не тратить це майно.
я колись, колись
А тепер
Одна людина хай
захотілося мені зробити літній табір у Голінці. Поїхав до Черненка у Перехрестівку, поміряли ми все, грошей немає, нічого немає, металу немає,
виходили школа, виходила добре.
Обороноздатність.
нічого немає. Думаю, що робити? Побалакали, давайте все село. Ми, значить, вісімдесят чоловік вийшло робити літній табір.
За що?
За один день був побудований повністю літній табір дерев'яний, бази, всі, все, все було побудоване.
Вже проголосували. Проголосували, він одноголосно. Він е, добавив ще туди.
Тоді зварили кашу на той, і за один день був побудований.
Було, було.
Так що було б тільки бажання.
Передача зеленого гаю майна комунальної
А якщо бажання нема, ніколи не буде.
Іван Миколаївич, стоїть казати одному, що хай робить зелений гай, і все воно ото отак піде все.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми підвищення обороноздатності і безпеки держави на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Оте суботники оці всі, вони раніше було все. А як у нас той, хай зелений гай робить, хай зелений гай, то його чортя чиє, вже воно наше.
Доповід... Доповідає Тетяна Личак. Обороноздатність, шановні.
Добавляємо до програми чотириста тисяч. сто тисяч військовій частині на антени до дронів і триста тисяч на дрони. Це субвенція. Вони звернулися до нас з листами, збирають гроші від усіх громад потрошку і будуть централізовано через субвенцію на Сумщину. Так, ми, у нас такі вказівки, щоб купляти в першу чергу на прикордонні на Сумщину.
чотириста тисяч додавайте до скількох?
До двох мільйонів.
Воно з наростаючою йде.
Кожну сесію потрошку додаємо.
Питання є? Став на голосування. Хто за?
Скільки ще питань?
Проти? Небагато.
П'ять.
Утримались. Рішення прийнято. Значить, далі йде, будьте, будь ласка, уважні. Питання Д С К про надання майна в оренду. Не оголошую, що де, але по цьому договору та
Д С К це що?
Державний службовий документ службового.
документ службового користування, у кого є допуск. Допуск є у мене у двох заступників секретаря. Все.
Де знають двоє, казав, в селі, знає і свиня.
Значить, дані це майно буде можливість поремонтувати. Тому сесію прошу дозвол надати такий дозвіл по цьому майну на ремонт. Хто за? Хто проти? Утримались?
Та ніхто не скаже.
Ремонт робиться за рахунок орендаря. Ми орендодавець.
Просто передача.
Це оренда. На сайті виставляється тільки пустий план про те, що це рішення Д С К.
Така гроші не платить.
Ні.
Ні, ні, ні.
Ні, дозвіл тільки надає.
О, не платить. А,
Ну, наступне питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Андріяшівської громади на двадцять п'ятий рік, начальник фінансового відділу Наталя Карсава або Тетяна Личак, да?
Ну, давайте я скажу.
Ну, кажіть.
У нас е, наконець-то виконався бюджет.
Та я вам ще перед Новим роком казав, що бюджет буде перевиконаний, а ви мені тут доказували, що не виконаєте.
Нарешті.
Ми не доказували, що не виконаєте, ми, то, ми казали по факту за місяць, виконаний чи не виконаний, нуль відсотків.
Та як не доказували? Я вам казав, що у вас буде перевиконаний на, чуть не на сто процентів, а ви мені тут розказували.
Чуть не на сто навряд ли.
Ну, я пам'ятаю ці цифри, ви казали, буде двісті, я казала сто п'ятдесят, от в кінці року побачимо.
Ага. Побачите. Ви вже не знаєте, куди гроші дати.
Будь ласка, давайте, час іде.
Перевиконано нас три мільйона дев'ятсот тридцять сім п'ятсот вісімдесят дві гривні двадцять сім копійок.
<clears throat>
А, перерозподіляємо ми гроші, оце все, що ми обговорювали, на суму три мільйона дев'ятсот тридцять три сімсот п'ятдесят два, тобто майже всі там, що по кругу трошки, ну, залишається коштів, пару тисяч.
Питання будуть? Це все, що обговорили, голосували, тепер викладаємо рішення про внесення змін до бюджету.
І на цілі оті, що ми обговорювали на програмі.
Питання є? Нема. Ставимо на голосування. Проект рішення як рішення сільської ради. Хто за, хто проти, утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про встановлення місцевих податків і зборів на території громади.
Тут уже я.
Доповідає заступник Тетяна Личак.
Це вже я.